У Сполучених Штатах українці є виборцями. Чи може позиція певних кандидатів щодо підтримки України вплинути на результати виборів в певних округах чи в певних штатах?
Нас не то, що нас 2 мільйонів є, а нас є 20 мільйонів, якщо ви візьмете всіх наших союзників, наших партнерів Східної і Центральної європейських коаліцій. Так що я переконаний, що в штатах, як Нью-Йорку, в Пенсильванії, в Мічигані, в Ілліної, в Огайо, і навіть в деяких штатах вже на Заході, чи це в Орегоні, чи в Вашингтоні, що наша громада, яка, якщо дійсно є активною, що вона може вплинути і, так як кажуть американці, make a difference, зробити це численну різницю, хто виграє в цих виборах.
А чи ви бачите, що під час цієї виборчої кампанії певні кандидати, скажімо так, використовують тему України з якоюсь своєю метою?
Ви знаєте, я думаю, що, на жаль, таке відбувається. Ті, які дійсно навіть, і я думаю, особисто би підтримували і далі вокально і говорили про їхню підтримку, але це не є на складі, власне, на опитування, чи це не є на складі пріоритетів їхніх виборців. А з другого боку, є таке, що гора, гора, ми підтримуємо Україну, і чи дійсно вони, якщо стануть членами Конгресу чи другого, чи дійсно будуть, це є питання. Я вам одне скажу. Я особисто, і ми як УКК вже постійно наголошуємо те, що дуже заохочуємо нашу молодь, наших новоприбулих, щоб брали участь в політичному процесі в Америці. Це не залежить чи з демократичної партії, чи з республіканців. Нам треба і одних, і других. Та не тільки брати участь в своїх місцевих і в штатах по політичному американському процесі, але й також і стати кандидатами особистими. Чи це на міському рівні, чи це на федеральному, до Конгресу, до Сенату. Бог знає, може навіть колись буде і українець президентом Америки. Сподіваюся, що це може статися. Але тут нам треба бути дуже обережним. Ці кандидати мусять бути свідомі українці. Це не можуть бути люди, які кажуть, ага, там я десь там з українського походження, я десь там родилася, або десь мої прадіди родилися. Це мусять бути люди, які дійсно є свідомі українці, які свідомо знають, що відбувається в Україні. Це люди, які повинні мати зв'язки з організованою діаспорою, які були активними учасниками подій, які відбуваються. Ми постійно заохочуємо, щоб громада зустрічалась, говорила, дізналась, які є їхні позиції, чи вони підтримують дальшу зброю Україні, чи вони підтримують більш жорстокі санкції, чи вони підтримують те, що Росія є терористичним терористичною державою.
Припустимо, вибори пройшли, і за нового складу Конгресу підтримка України стала меншою. Які є запобіжники чи інші шляхи, щоб переконатися, що ця підтримка буде тривати?
Може бути більше голосів, я кажу, це звучних голосів, що будуть квесtionувати, будуть запитувати, скільки ж допомоги тої можна висилати. Але я не бачу ані з одного боку, ані з другого політичного боку. Очевидно, не бачу це від адміністрації теперішнього президента, щоб це зупинити. Тут є набагато більша, я думаю, ситуація. Дійсно, на жаль, тим, що українці гинуть щодня, тим, що наші брати і сестри, наші батьки, наші українці гинуть щодня і дають своє життя не тільки за свою свободу, але те, що вони обороняють цілий демократичний світ. Я думаю, що нарешті американське суспільство і американський уряд це визнали. І вони визнають, що Росія не є тою сильною армією, не є тим сильним військом, не є тою сильною державою. І тут ну, це велике бачення є. І я думаю, тому і та жорстокість, та кримінальна, та відповідальність за геноцид знову. Я думаю, що очевидно, що можуть бути ще більш складні трошки труднощі по тому питанню. Але я думаю, що ми, як організована громада, і саме бачення Америки є тому, що ця допомога буде йти, аж доки Україна не переможе з цією війною з Росією.
Позиція, яка пролунала від демократичної партії, яку вони потім відкликали, що сторонам треба домовлятися. І ця позиція, ця ідея може видаватися привабливою, особливо якщо людина не дуже сильно розбирається в тому, що відбувається в Україні. Ваша організація займається тим, що тут називають адвокасі. От як ви пояснюєте виборцям, кандидатам, конгресменам, сенаторам, чому ця ідея насправді, на вашу думку, є помилковою?
Слухайте, тут нема що домовлятись з самим дияволом. Це є терористична держава, це є терористична організація, це є люди, які спрямують цілості знищити український народ. І з таким, якому ніколи не можна довіряти, не тільки урядові, але так само населенням. І те, що вони жорстоко нищуть український народ, українських людей, тут тільки треба показати фотографії, треба показати відео, треба показати нашому урядові, що дійсно відбувається. Я думаю, що вони це бачать. Я думаю, що те саме, що відбувається щодня в Україні з іранськими камікадзе дронами, з ракетами, те, що щодня викоплюють могили Я думаю, воно саме собі говорить, і що тут нема взагалі ані мови не повинно бути домовлятись з самим дияволом. І ця громада буде про це далі говорити, і ми далі будемо давати докази, будемо домагатись, щоб в Конгресі були слухання щодо геноциду, щодо кримінальної відповідальності. І сподіваюся, що це всі зрозуміють.